Доброго дня! Сьогодні ми починаємо перший Майстер класс по арт реабілітації у місті Житомир. Це буде основа нашого нового проєкту онлайн-центру арт реабілітації, який буде працювати по всьому міру через інтернет. Зараз у нас перше заняття. Ми його проведемо з дітками Курненської громади.
Будуть піднімати вас в вашому житті, підтримувати і нести за вашими мріями і бажаннями. Обережно крилишками своїми, крильцями. Помахати.
А який тебе настрій, який, який, який ти прикметник можеш до себе взяти? Денис веселий, чи сумний, чи гордий?
Веселий. Олександра весела.
Даша весела. Веселий.
Теж веселий.
Артем смішний.
Нікіта смішний. Діма смішний.
Ну, Леонід мудрий. Діти – це наше майбутнє, і сьогодні в громаді практично основний це напрямок – це є виховання, навчання діток, допомога діток, особливо діток тих, яких тати, на жаль, віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу вільну Україну.
Дуже гарний захід, тому що тут якраз сьогодні ми бачимо, що залучені діточки наші різних категорій, а діти – це наше майбутнє. І сьогодні потрібно дійсно таких заходів проводити якомога більше для того, щоб відволікати дітей, для того, щоб їм забезпечувати гідне майбутнє і для того, щоб вони не відчували, що сьогодні йде війна, тому що вони і так дуже багато стресу пережили.
Дякую.